11 жовтня. П'ятниця. Під дверима. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Об'явлення 3:20. Ця вістка дуже важлива, оскільки Лаодикія символізує сучасну церкву. Ця вістка завершує Божий опис свого народу впродовж усієї історії. Слово «Лаодикія» означає «народ суду». Йдеться про церкву, яка живе безпосередньо перед другим приходом. Це церква, над якою відбувається суд. На жаль, лаодикійці теплі, тобто самодостатні. Живучи в найбільш урочистий момент земної історії, вони не змогли побачити важливості цього моменту. Вони не зуміли збагнути цього відповідального часу. Остання церква Христа стоїть на порозі вічності. Однак вона спить у зручних, комфортних обіймах байдужості. Вона живе в завершальний час історії, проте не усвідомлює важливості цього часу. Христос стоїть і стукає у двері серця. Він просить церкву прокинутися, скористатися сприятливими нагодами, які надає їй цей час, і проголошувати Його слово. Які ж існують засоби від духовного сну? Великий лікар рекомендує лаодикійцям придбати три речі. По-перше, купіть золото. Що це означає? Із таким образом ми зустрічаємося в посланнях Петра. Щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото. 1 Петра 1:7. Петро порівнює випробування віри з процесом очищення золота у вогні. Віра – це дорогоцінний скарб. Сутність усякої правдивої духовності полягає в тому, щоби будувати довірчі взаємини з Христом. Це золота валюта християнства. Ісус говорить: «Прокиньтеся, адже без віри ви вкрай убогі». Після цього великий лікар рекомендує білий одяг. У Новому Завіті білий одяг символізує праведність або правильні стосунки з Христом. Грішні земні істоти наділяються праведністю за допомогою незаплямованого одягу Христової праведності. Його праведність змінює наш характер. І нарешті великий лікар спонукає нас придбати мазь для очей, аби ми могли побачити свою потребу. Мазь для очей, яку дає Святий Дух, допомагає нам побачити в правдивому світлі як самих себе, так і Спасителя. Запропоновані Христом засоби дієві. Він закликає нас плекати в собі справжню віру, будувати особисті стосунки з Ним та прагнути бачити очима Святого Духа.
Ми духовно вбогі, сліпі та голі, але Він бажає збагатити нас, зодягнути у свій одяг і подарувати прозріння. Усе, що необхідно нам, зосереджене в Ісусі.